Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку мені і тобі. Малята, послухайте, будь ласка, віршик. Вода дає життя всьому живому світі. І якщо є вода, тоді земля у цвіті. Тому що коли є водичка, у нас навколо все зеленіє, все цвіте. Яка краса! А коли нема води, посуха, то ось що стається. Малята, до нас завітала ось яка краплинка води. Ви знаєте, де живе краплинка води? Так, вона живе у річці, у ставочку, навіть у калюжі після дощу. Дітки, а вода тверда чи рідка? Зараз ми перевіримо. Воду можна наливати, переливати. Так, малята, водичка рідка. А ще вода, гляньте, прозора. Зараз ми з вами налиємо водичку в пластикову форму та поставимо до морозилки. А через деякий час поглянемо, що з нею відбулося. Так ось, наша вода у формах замерзла, то значить вода може бути твердою. Сьогодні, дітки, ми з вами дізналися, що вода може бути рідкою, може бути твердою, коли замерзне. А ще вода, яка, малята? Так, прозора. Дітки, подякуємо краплинці, що завітала до нас сьогодні. А ви молодці. До побачення. Бувайте!